Друзі, вітаю! Мене звати Іра і ви на моєму каналі, де ми говоримо про парфумерію і не тільки. Сьогодні в нас буде таке теревенисте відео на кухні, як і останні декілька разів. І я так розумію, буде і найближчим часом, адже мені якраз дуже зручно, коли немає світла і ніхто не заважає, ніякі справи не заважають мені знімати відео. Сьогодні ми поговоримо трошки про висновки року. Але в першу чергу, звичайно, я хочу вас привітати з Різдвом, адже ви це відео побачите швидше за все на Різдво. Я хочу, щоб ви були здорові, щоб ви були, як би то сказати, щоб удача, успіх ішов за вами, а не ви за ним. Саме головне, звичайно, здоров'я. Я хочу, звичайно, миру і в першу чергу перемоги, адже мир неможливий без нашої перемоги. Миру не буде, поки ми не переможемо. Тому я бажаю нам всім здоров'я і перемоги в першу чергу. А все решту, як кажуть, щоб мрії збувалися. Ви собі самі побажаєте, ви самі знаєте, чого вам треба, чого вам бракує. Адже зараз пріоритети в людей змінилися, змістилися. Хтось хоче якусь дрібничку, а хтось в когось набагато все гірше. І я хочу, щоб все було добре у всіх, в українців, наголошую, в українців і ще багатьох різних народів, всіх, крім наших сусідів. Отже, що в нас сьогодні парфумерні висновки? Минулого року ми робили якийсь прекрасний тег, я вже так слабенько пам'ятаю. Сьогодні я хочу з вами просто поговорити. Якщо буде хтось робити парфумерний тег, я з задоволенням доєднаюся. Новорічний оце я маю на увазі по результатах. Що можна сказати про мій 2022 рік? Він був дивний, як і у всіх нас, в парфумерному і не в парфумерному сенсі. Бо війна поламала всі плани, війна змінила наші взагалі бачення всього навколо. Ми ніколи не думали, що ми будемо жити при війні. Але як сталося, так сталося, не ми її починали. Тому сьогодні ми говоримо про парфумерію, наголошую. І я не записувала ніякі покупки, що я там робила, якісь списки. Тобто в мене є мій список на фрагрантиці, я його поповнюю, але коли там що прийшло, Від кого, де я його брала, я нічого того не записую. Флаконів до мене прийшло дуже багато за цей рік. Я не буду їх перераховувати, дуже багато пішло, дуже багато прийшло. Щось подарували, щось купляла. Я єдине, що пам'ятаю, що десь в січні місяці я накупила, ну, напевно, штук 10-12. Потім в лютому було штук 9, потім була пауза вже, коли війна почалася. Звичайно, ніхто нічого не купляв. А потім я почала якось свідоміше підходити до того, що я хочу поставити в свою шафу. Якось мені перещолкнуло в голові, і я вирішила, що я не хочу пакувати все, що я хочу. Зато до мене почали прибувати відливанти. Я за цей рік назбирала цілу купу відливантів. Цілі коробки в мене стоять, мене більше цікавить знайомитися з ароматами. І, звичайно, я через то роблю оці свої плани на місяць, для того, щоб трошки робити ще рух в чаті. Ой, в чаті, чуєте? В шафі, в чаті. Хтось мене в чаті згадав. І, користуючись моментом, я, звичайно, хочу всіх вас покликати до себе в телеграм-канал, адже там я пишу все, що я розношую, все, що... Ну, тобто це таке, знаєте, життя онлайн, там не тільки про парфумерію, там інколи якісь історії, якісь, може, щось, новину якусь написати чи що. Тобто це такий більше живий канал, адже відео не завжди вдається зняти. Коротше, говоримо далі по парфумерії, я люблю розпилюватися, ви знаєте. Звичайно, я хочу подякувати всім своїм парфумерним друзям, всім своїм глядачам, всім своїм підписникам за аромати, які вони мені присилали, за поради, які вони мені давали. Я взагалі хочу подякувати всім за те, що ви були зі мною в мій парфумерний рік, адже парфумерія – це є така досить важлива частина мого життя, моє хобі, мені це подобається. Я постійно в тому варюся, постійно я в тому ковбашуся. І ті люди, мої парфумерні друзі, і вони стали насправді друзями, за що я хочу подякувати. Дякую, звичайно, їм за те, що мене ще більше втягують в ту тему, не дає розслабитися. І отже, багато відливантів, багато флаконів до мене прийшло, багато пішло. Не буду я записувати наступного року так само, коли мені що прийшло. Ну, я взагалі так само, я планую купляти менше, купляти свідоміше, якщо я буду взагалі щось купляти, але ми зараз до того дійдемо. Адже ми сьогодні будемо ще й говорити про Project Pan і плани на покупки. За цей рік прийшли до мене деякі аромати, про які я просто не могла мріяти, такі як, наприклад, Bottega Veneta, такі як Pantera, це були подарунки на день народження, такі як Chanel номер 5. Я не могла подумати, що в мене з'явиться колись Chanel, що в мене з'явиться Shalimar, тобто ці легенди, які я дійсно люблю, дійсно поважаю, дійсно буду носити, вони прийшли до мене в 2022 році. Отже, які плани в мене на наступний рік? Ну, звичайно, як всіх українців, в мене одні плани – це вижити.
Оптимістично, звичайно, дивитися на цілий рік загалом в теперішній ситуації, але ми оптимісти. Я оптиміст, не знаю, як ви. Сподіваюсь, ви теж. Еля до нас чалапає, зараз буде мені заважати. Вона як тільки чує, що я знімаю відео, вона вже пре сюди. Тільки що вона спала. Чого мені хочеться в цьому році? Я хочу більше знайомитися з марками, з брендами, з якимись історіями, передісторіями, концептами, підходами цих брендів. Може, це буде для мене скучно, і я плювати хотіла, як завжди, буду читати, просто нюхати і давати свої враження, розказувати вам про них. А може і ні. Ну, такі плани в мене є. Плани – це взагалі для мене важко. Я людина антиплан. Я собі вічно понаплановую цілу купу, потім того не зроблю ніколи, ніякі плани в мене не вдаються. Але, з другої сторони, я не дуже то перфекціоніст, тому мене це, ну, типу, ну, не вийшло, та й не вийшло. Мені подобається сам процес планувати. Я вічно все планую, вічно все планую, ніколи нічого не роблю з того, що я напланувала. Я людина антиплан. Отже, планую я знайомитися з брендами, планую я знайомитися з нотами. Так як Діма мені недавно прислав цю підбірку по ветиверах, це було дуже цікаво. Я ще буде огляд на каналі, я ще не все розносила, але це дійсно дуже корисно. І я от хочу якось так собі підходити теж до... Наприклад, зараз мене дуже цікавлять аромати з османтусом, аромати з ветивером. Ну, от по таких категоріях хочу знайомитися і якось трошки більш систематизувати свої знання в голові, бо в мене і так склероз, і через то кількість тих всіх ароматів, тих всіх брендів, того всього, я це все не поміщаю. Якщо я трошки отак буду... Еля тусується, Еля, не тусуйся тут. Не рухай, не рухай штору, не рухай. Йди до мене з тамтої сторони, бо мене сварили, що я тебе не показую. Я тобі покажу. Прийшла. Ну, йди сюди. Йди сюди. Йди сюди. Ладно, не хоче йти. Прийшла? Ну, йди сюди, йди. Йди до мене, йди. Ну, йди. Та покажи свою голову. Покажи свою голову. Ти виспалась, прийшла мені заважати. Елька прийшла. Я не хочу її на коліна брати, бо тут незручно, у мене тут шнур від лампи тянеться. Іди, будь ласка. Так, Ельку я забрала, вона, як завжди, мені все поперекручувала, поперевиключала. Коротше, отже, плани: знайомимося з марками, знайомимося з брендами, знайомимося з нотами. Також я, користуючись нагодою, нагадаю, що як хочете присилати мені сліпі затести, то присилайте, адже це дуже хороший досвід. Знайомитися з ароматами всліпу, не знаючи, що ти нюхаєш, не дивлячись в піраміду.
Але то таке, це просто для відео більше цікаво, звичайно. Але і знайомитись теж цікаво. І я доходжу плавно до свого Project Pan. То все Золотарьова. Та Золотарьова з тими своїми Project Pan вічно мене мотивує робити свої Project Pan, хоча я, ще раз повторю, я не люблю нічого планувати, бо в мене нічого не виходить потім. Ой, я взагалі, от я ж кажу, тих блогерів хоч не дивися. Я сьогодні дивилася Віталіка Гріна, і він робив відео по методу віри з каналу Парфумерний щоденник. І я вже теж так хочу. Там планується на 10 днів. І він розказував, що там він носив, що в нього вийшло, що не вийшло. Потім запланував на 10 днів. І я вже все, я вже не на місяць хочу, я вже хочу теж на 10 днів, як всі. Я кажу, не дивитись тих блогерів, ну хоч не дивися їх. Коротше, Project Pan імені Золотарьової. Привітики, ти таке любиш, я знаю. Я собі наготувала. Чим я мотивувалася, вибираючи флакон для Project Pan на 2023 рік. Давайте я просто буду вам показувати і розказувати, чому цей аромат йде. Але в основному тут йдуть такі залишки невеличкі, які мене просто займають місце в більшості. Але не всі такі є. Є в мене аромати, які ну, по пів флакона, хоча це і така туалетна водичка, але все одно. Це є My Vanilla Garden від Yves Rocher. Займає місце, стоїть. Це цитруси і ваніль. Це така Green Lover курця. Тут більше нічого немає. Це аромат, який чимось трохи схожий на Green Lover, але тут немає оцих от граней, якихось більше нот. Тут просто красиві цитруси і приємна ваніль. Більше нічого нема. І стійкості теж нема. Хочу я його добити. Я не хочу його нікуди віддавати, ну, продавати, тим більше там нема що. Просто хочу його добити і спробую це зробити навіть до зими. Ну, це зимовий аромат, хоча тут цитруси. Але це одеколончик, я буду ним поливатися. Він в мене йде в Project Pan. Еля поцикала. Отже, далі. Цитрусові аромати. Теж я хочу поскорочувати свої одеколони. В мене їх підзбиралося, а я їх в результаті і не ношу. Це є від Yves Rocher Mandarin Citron Cedre. Тут теж пів флакона. Я цей аромат дуже люблю. Я недавно про нього вам розказувала в Телеграмі. Підпишіться. Це аромат, який був перший від початку війни, коли я почала користуватися. Я про нього розказувала в своєму тегу «Аромати і війна». Хто не бачив, подивіться. Аромат, який дивним чином не заякорився в мене, хоча я його використовувала, в мене були панічні атаки, я йшла після них в душ, тому що мене кидало то в жар, то в холод, то цей липкий піт. Я ходила декілька разів в день в душ, мене тепла вода розслабляла, гаряча, я люблю гарячу воду. І от після душа я його наносила, і він мене заякорився як аромат чистоти і аромат підтримки.
Я його дуже люблю. Це просто мандарини, кедри. І на літо, і на зиму він, до речі, підходить. Мандаринки зимові, але і літом він дуже гарно освіжає. Я хочу його добити. Це такий досить древній флакон, їх давно зняли. Він йде в мене в Project Pan. Далі йде в мене в Project Pan. Не знаю, чи в мене це вийде. Хто знайомий з цим ароматом, той знає, про що я говорю. Не дивлячись на те, що тут такий малюсінький залишок. Цей аромат дуже потужний. Я, правда, недавно нанесла його на себе в великій кількості, прекрасно себе почувала, але, правда, я йшла на вулицю на декілька годин. От на вулицю на декілька годин, якщо йдеш, можна його нанести багато пшичнічати. Ну, я не знаю, що про нього розказати. Це аромат 600-х мерседесів і норкових шуб. Тут якісь апельсинові цвіти, амбра, я не знаю, там величезна піраміда. Це є Жан-Поль Готьє Класік. Я не пам'ятаю, чи я сказала. Дуже потужний, дуже шлейфовий, дуже багатий, такий справжній аромат. От хто бачив, виглядають 600 Мерседеси, от це от вся така барсеточна тема 90-х. Я ні в якому разі це не в поганому сенсі. Я маю на увазі, це от просто така мощ. Просто, ну, я дуже люблю цей аромат. У мене ще є мініатюра, але мене дуже дратує оцей 100-мл флакон з таким невеличким залишком. Це дуже красивий аромат, він прекрасний, він такий злегка віддає тими 90-ми, але він в мене от асоціюється з таким якимось шикарним, чимось його на хутро кудись наносити. От він такий дуже... От йдеш, і перед тобою 10 метрів йде ось це чудо. Він в мене йде в Project Pan саме через те, що, ну подивіться на цей флакон, це є 100 мл, з таким от залишком, я його туди десь вічно втичу, ті груди туди не поміщаються в шафу. Коротше, в Project Pan. Це не зовсім, що в Project Pan, але йде в Project Pan, тому що теж лежить флакон. Цей аромат мені подарувала Надя на день народження. Ну, це вона мені дарувала інші флакони, це як залишок для знайомства. Це є круїзна версія Ангела, і я його планую добити прямо найближчим часом. Ангелів теж не так просто добити, <laughs> хто знає мюглерів, той знає. Тут невеличкий, і я його взяла саме через то, мені дуже подобається флакон. Чесно кажучи, я не знаю, як я буду викидати ті флакони, коли вони опустіють. Мене оце теж трохи лякає. Ну як цю красу викинути? Ну, я не знаю. Ну, кудись його... Нікуди його не дінеш більше. Ну, я знаю, що продають на OLX, але я ще до того не дожилася. О, я зрозуміла, чому люди продають пусті флакони на OLX. Вони просто не можуть їх викинути фізично. Ну, я не знаю, що це кинути в смітник потім.
Теж не кинеш. От я зрозуміла, чому вони хто завжди, чому люди продають пусті флакони. Ось чому, я поняла. Коротше, круїзний ангел іде в Project Pan. Іде в Project Pan отака от мініатюра. У мене вже тут зовсім-зовсім чуть-чуть закінчилося. Я її через те і вибрала, щоб вона в мене не валялася. Це є Faraway Glamour. Подобається він мені, я вже навіть бачила тридцятки, але я не знаю, чи я буду його брати. Це такі якісь червоні ягоди з ваніллю, з якимись квітами. Faraway Glamour. Такий досить сучасний, досить по-люксовому він звучить. Смачний. От він мені подобається від початку до кінця. У мене до нього претензій нема. У мене є тільки, ну, лежить, закінчується, і мене дратує тих пару міліків. І я його ціленаправленно, як то кажуть, в Project Pan. В Project Pan йде в мене відносна новинка, ну як я її брала теж в залишку в флаконі. Це є Трезор класичний. Я не дуже... Після цього, як я спробувала цей аромат, я зрозуміла, що з персиками я дружу не завжди. Я дуже люблю абрикоси, а от персики люблю не завжди. Це персики, троянда така помадна злегка. Теж якась амбра, аромат дуже красивий. Але знову ж, подивіться на флакон і подивіться на залишок. Там міліків, напевно, 5-7. От він через то йде, через те, що він майже пустий, він і йде до мене в Project Pan. Дуже мені шкода, але раз я вже взялася залишки добивати, йде в мене Pure Poison. Теж в мене невеликий залишок там, але щось мені його шкода. Але знов, ну скільки буде стояти? Ну доб'є його одну половину, нехай я зношу за весну з цього аромата. Просто, що він стояв, теж не хочеться. Але чим більше я ним планую користуватися, тим менший там буде залишок і буде знову ж стояти той пустіший флакон. От ви мені напишіть, як ви відноситеся до таких майже пустих флаконів в шафах. Ну, коротше, я не скажу, що я буду дуже намагатися його добити. Я не знаю, я його дуже люблю і я його економлю, бо я потім собі його не куплю. Там і ціни вже не це, і тим більше тут такий, я знаю, може, четверта частина, ні, п'ята, напевно. Ось так видно. Так що досить трошки є. Коротше, над цим я ще подумаю, бо я економлю його. От знаєте, є аромати, які думаєш, ну все, нема чого економити, йди в роботу і все. А тут мені прямо от, ну побудь ще зі мною трошки, побудь. Коротше, цей аромат іде в Project Pan, але ну, це не точно. Так, точно йде в аромат на найближчий час. Це Black Opium, який я шалено люблю, але його, як і Мюглерів і Жан-Поль Готьє трохи важкувато добити через дифузність і стійкість. Ти не зробиш на себе, ну, я можу зробити, давайте так, я можу зробити його на себе 5 пшиків. Я не задихнусь, але навколо може ніхто не вижити. Хіба що знову ж йти кудись гуляти, але це для мене теж такий типово зимовий аромат. Я нікуди не ходжу зимою на 2-3 години гуляти. Я мерзну. Я ходжу, ну, в транспорт кудись. Не уявляєте собі 5 пшиків Black Opium і в транспорт залізти. Через то я ніяк не можу його добити, але я його дуже люблю, він мені дуже подобається, але знову ж сотка стоїть майже пуста. Це мені колись, вам не видно, мені видно тут, от прям по стеклишку там того аромата мені прислала його пані Юля, моя підписниця, я ним дуже задоволена. І він йде в мене в Project Pan, знову ж через те, що стоїть ця майже пуста соточка. Заскок в мене. Хочу я спробувати добити Little Black Dress від Avon. Мені подобається цей аромат, це якийсь жасмин, деревина, я так його давно не носила, що я вже толком не пам'ятаю. Я знаю, що всі впізнають, я не впізнаю, я його не знала і колись в свій час я його не знала. Він до мене теж прийшов в подарунок в залишку у флаконі. Я, ну тут досить багато, але я хочу спробувати. Почему нет? А не доб'ється, так ми ж вже про це говорили. Так, чорту ті плани всі. Ось це стоїть. Красивий аромат, але трошки така троянда для мене. Така собі троянда. Вона мені дуже подобається. До речі, забула його показати в троянду. Ну, він... От я вам показувала в трояндовій підбірці самі улюблені. Це не самий улюблений, але це аромат, який я можу акуратненько носити. І я хочу... Така вона пряна, перчена, ця трояндочка. Але дуже красивий. Ну, красивий. Ще плюс той флакон, але знову ж він стоїть майже пустий. Хоча оці флакони, і ці флакони від Avon, і ці, це, ну, хороший форм-фактор, який ставиться. Всі вони рівнесенько стоять, а не вот это вот все, а не оце, не оце і не оце. Тому їх можна ще так поставити, але я щось собі його вирішила добивати, скільки буде стояти. Йде в мене в Project Pan, це теж подарунок від пані Юлі колись був. Це Iceberg Fragrance, The Iceberg Fragrance. Я дуже люблю цей аромат, це кардамон, бергамот, якісь фісташки, морозиво, він такий дуже зігріваючий. І мені дуже подобається цей флакон, але там теж його, ой, заляпаний, блікує. Капелюшечка в мене залишилася, і я вирішила його добити. Його зараз, мені теж його дуже шкода, тому що його зараз практично не дістати, не купити, хіба що шукати десь залишки, хіба що якщо не по шалених цінах.
Але йде в мене в Project Pan через те, що цей кубик, хоч він, ну, красивий дуже, я дуже мені подобається. Він такого темного кольору, коричнево, фісташково-зеленого. От він і пахне так схоже. Якась мімоза, і перець, і морозиво, там, і пачулі, ваніль, і все таке. І замша, да, замша там ж є моя улюблена. Аромат з минулого Project Pan. Це Bulgari Omnia, здається, Крісталін. Аромат, який дуже схожий на Pure Blanco від Avon. Я його дуже люблю, я його доб'ю в кінці зими і весною. Це от така тала вода для мене. Аромат чистоти, аромат мускусно-квітковий. Оля, до речі, мене питалася, які аромати ще, крім Ноа Кашарель, я пам'ятаю, квітково-мускусні, м'ягесенькі, от воно. І Pure Blanca теж. Це такий от, ну, звичайно, для затеста треба, але дуже мені подобається. Такий він дуже білий. От я не знаю, хто знає, як Pure Blanca пахне, цей теж так пахне, тільки він стійкіший і такий трошки більш грайливий. Дуже його люблю, мені подобається, але знову, боже, ну той флакон бісячий, я не знаю. Би руки повідривала тим, хто то придумав. Бісячий, він ні в шафі, ні стоїть, він кудись перекочується. Він в мене, до речі, валяється разом з одеколонами просто в шуфляді в коридорі, щоб він мене не бісив там, де мені треба от все ну, ясно, що в мене ще й шафа така, знаєте, давайте. Не маєш нормальної шафи, свариш флакони. Мала би нормальну шафу, може би не сварила. Поставила би тих, які не стоять, на окрему поличку і все. Цю мініатюрку я доб'ю теж, може, весною, на літо. Це є Vivacity від Oriflame. Аромат трошки схожий на... Ну, його порівнюють, але Ну, таке собі порівняння. Це така квітково-цитрусовий свіжак. Досить гарненький. Я про нього забула. От діставала сьогодні свої цитрусові одеколони, знайшла його там між ними. І піде він в мене в Project Pan. Я думаю, що тут не буде проблеми його добити. Зі стійкістю в нього, правда, все в порядку. Була би не мініатюра, це знятий аромат. В них дуже гарні, мені подобаються флакончики їхні, ті, що великі, але він знятий, ганятись я не буду, тим більше за Oriflame, та ну нафіг. І останній аромат з цього Project Pan. Може, я собі ще щось потім надумаю, але я думаю, я і так тут дофіга чого напланувала. Людина антиплан напланувала собі. Це Giordani Gold, я його дуже люблю, я вам його 100 тисяч разів показувала. Це такий білоквітково-цитрусовий шиприк. Це та сама старіша версія, і я вже переживаю за його здоров'я, я хочу його добити. Я от сьогодні його бризкала, ну так, на руку акуратненько, ще ніби він не підбивається, так, щоб аж дуже, може десь там трошечки на старті, але все одно вже і флакон такий потертий, і це не буду я його тримати. У мене є цілий флакон оцього чуть новішого, який на нього дуже схожий, Giordani Gold Original. Ну, вони для мене взаємозамінні. І це я, мабуть, буду пробувати добивати. Тут досить, як для мене, це дуже великий залишок. Тим більше він досить стійкий. Багато його відразу не нанесеш. Хоча мене він не придушує. Але будемо пробувати. Чому ні? От зима, весна, влітку, ну, влітку він для мене заважкий, зима, весна, я думаю, що я буду пробувати його добивати. Такий в мене був Project Pan. Розкажіть мені, чи ви маєте якісь плани на наступний рік? Як ви прожили 2022? У нас ще будуть до кінця року випуски. Я думаю, я планую зробити тепер в четвер. У мене так виходить графік світла, що ми можемо робити в четвер стріми. Але я не знаю, як в мене буде ситуація з інтернетом, тому що в мене інтернет пропадає незалежно від того, є в мене світло чи нема. Ну, будемо пробувати. А що робити? А що поделать? Що поделать? Дякую, що були зі мною. Обов'язково напишіть мені коментар з тими світлами, з тими нерегулярними відео. Пропадають, падають перегляди, люди не мають світла, не дивляться. От якщо ви дивитеся це відео, напишіть мені, будь ласка, коментар, напишіть мені, які у вас плани, як вам моя підбірочка, взагалі, що ви хочете зі мною поговорити. Я вас всіх дуже люблю, обіймаю. Вподобайку не забудьте. Люблю, обіймаю. Ще раз вітаю вас з Різдвом. Бережіть себе, не ігноруйте повітряні тривоги. Я вас, я вже сказала, люблю, обіймаю. Цьомки-бомки.